Безцінне багатство, дарунок від Бога. Це мама і тато, наші рідні батьки. Це щастя ніхто не замінить ніколи. Сьогодні мій заклик до діток усіх. Шануй свого тата, шануй свою маму. Це заповідь Божа, виконуй її. І ти будеш мати благословення, добро, довголіття на цій землі. О, дітки, цінуйте, не забувайте рідного дому, близьких своїх. Назустріч спішіть до тих, хто чекає. Напишіть, подзвоніть, серцем їх обійміть. Смерть приходить неждано. Не відкладайте ніколи на завтра дорогих вам людей. На теплі слова не скупіться, будь ласка. Сьогодні прощайте. Сьогодні любіть. Кожного дня дякуйте Богу, що маєте маму, що тато живий. Багато сиріток є в цьому світі. Я дякую, Боже, тобі за батьків.